Україна ніколи ніколи не дасть перемогу Росії. Бо свободні, боссвободні вільні люди ніколи не погодяться жити в темряві і не свободі надзвичайна брутальність російських військ і їхніх найманців. Вони створювали, вони вскоювали злочини проти людства. Вони навмисно цілили по цивільному населенню. Вони ґвалтували, використовували гвалтування як зброю війни. Вони викрадали українських дітей. Вони розбомбили вокзали, школи, лікарні. Пологові будинки ніхто ніхто не може. це жах жахливо. Але надзвичайно також Це була відповідь українського народу і світу. Рік після того як почали падати бомби, і російські танки вдерлися в Україн... Україна все ще незалежна і вільна. Від Херсона до Харкова українські бійці відвоюють свою територію понад 90% територій, території, яку вони вже мали на цих територіях. Вже знову жовто-блакитний прапор України президент Зеленський очолює демократичний уряд, який представляє волю народу. Декілька разів е, Генеральна асамблея ООН засуджувала російську агресію. І зараз є переважна підтримка в е, ООН. в жовтні е, ООН засудило незаконну анексію. Лише чотири країни з усього ООН проголосували разом з, е, з Росією. Сполучені Штати і країни Європи не хочуть контролювати, не хочуть руйнувати Росію. Мільйони росіян хочуть жити в мирі зі своїми сусідами, не бути ворогами. Те, що відбувається, це трагедія. Путін вирішив розв'язати цю війну і кожен. День є вибір такий, що Путін може зупинити цю війну, і тоді зупиниться вся війна. Але якщо Україна припинить боротися, то Україна зникне з мапи. Потрібно забезпечити, щоб Україна мала можливості сама себе захищати. Потрібно надавати важливу допомогу: ППО, танки, броньовані машини для того, щоб Україна могла захистити Європейський Союз, збільшив свою допомогу до безпрецедентних рівнів. І не лише йдеться про оборонну допомогу, це економічна допомога, гуманітарна і всі сьогодні ввечері. Давайте подивимося один на одного. Просто хвилину оцінимо, що ми всі зробили. Польща прихистила півтора мільйона українських біженців. хай вас Бог благословить. Щедрість поляків є надзвичайною. І е, американці об'єднані в нашій рішучості по всій країні від великих міст до маленьких містечок. є українські прапори, які ставлять на свої оселі е, американці, демократи республіканці в е, американському конгресі підтримують свободу. Це те, що є, це сутність американців, і це американці роблять. Світ також бореться з наслідками, які спричинила війна Путіна для світу. Путін хотів заморити голодом світ через блокаду чорного моря, щоб Україна не могла експортувати зерно. і натомість група семи сполучені штати. Міжнародна спільнота е, об'єдналася і докладає зусиль для того, щоб поновити доступ до продуктів харчування. І е, ми привертаємо увагу до цього питання. Ми віддані народові Україну, Україні е, майбутньому України. Україна вільна, демократична, суверенна.